Борис, по-перше, вибач, що голосовим. Дивись, я, коротше, напевно, не про освіту, а про неосвіченість можу тобі швидше розповісти. Я 2 роки тому жив в гуртожитку, і я пам'ятаю, що мені якось над ліжком захотілося собі повісити картину. Я поїхав на Почайну на барахолку і за 100 гривень, які в мене були, купив собі перший ліпший варіант. От, і десь тільки зараз я випадково дізнався, що це «Велика русская культура». І я підозрюю, що вона досі там висить, оскільки з війною в гуртожиток ніхто не заселявся. Тому можемо якось туди заскочити і закрити цей гештальт, бо мені за нього дуже і дуже соромно. Це, коротше, «Утро в сосновом бору». Я не пам'ятаю, хто художник, але я пропоную її зараз з тобою зняти. Бо російському не місце в українських гуртожитках. Ми зараз її заберемо і десь поламаємо і викинемо. Щоб просто наступні, хто сюди заїде, то щоб вони повісили вже Приймаченко або когось іншого. Пізнаєте?
Три медведя?
Да.
А кто это нарисовал?
То російський по-любому, але я не пам'ятаю прізвище.
Ну, говорят, что третьего медвежонка подрисовали.
Да?
Да.
Ну все, тепер я офіційно з'їхав.